Є такі три постулати, які зараз і всіх українців, і в принципі це хвороби двадцять першого віку, це хронічна втома, емоційне вигоряння і депресія. Депресія – це вже діагноз до психіатра. Депресія більше пов'язана з втратою сенсу життя як такого. Емоційне вигоряння більше пов'язано із трудовою діяльністю. Тобто мені стає нецікаво все, що я роблю, мене все ем, дратує, я не хочу займатися цим, чим я займаюсь, і це відбувається, має відбиток і на моєму особистому житті. Хронічна втома має фізіологічну складову. Тобто я хочу щось робити, але в мене немає сили. Знаєте, ось те відчуття, коли ніби нічого не робила, але таке відчуття, що вагони розгружала цілий день. Ось це вже про хронічну втому. Бувають е, біологічні, тобто це хвороби, вплив після антибіотиків на організм, це постійний стрес, да, те, що ми зараз маємо. Це може бути як складова емоційного вигоряння в тому числі. Які симптоми? Зазвичай це починається зі сна, людина не може спати, це головні болі, це коли м'язи, да, ну, болять, ось це постійне відчуття таких зжатих м'язів. І дійсно бистра, швидка втома на протязі тривалого часу. Тобто, да, втома в цілому, стан втоми – це після чогось ми втомились, але це тимчасово ми відновлюємось. Хронічна втома е, специфічна тим, що скільки б ми не відпочивали, ми не відновлюємось. Спочатку потрібно звернутися до лікаря і виключити, е, можливо, якісь супутні хвороби. Анемія, діабет, серцево-судинні захворювання, вони можуть сильно на це впливати. Виключивши їх, далі дати зміну діяльності і доволі велику відпустку від всього. Да? Це має бути довготривалий відпочинок, тобто це не два тижні, як при вигорянні, це місяць-півтора і потім поступовий, поступове відновлення ритму життя.